Що ми зробили вже в цьому році? Ми проклали воду, проклали каналізацію. Ми перемогли Житомир, один з чотирьох міст, який переміг в конкурсі «Найкращий туалет». Була розроблена концепція. В Києві працювали архітектори. І місту-переможцю, компанія, яка об'являла цей конкурс, вони дають повністю все, що наповнює туалет. Це антивандальний туалет буде. Дуже гарний проект. Зараз вже виходить, вони нам його віддали, ми перемогли, нам його подарували. Тепер ми розробили кошторисну документацію і проектну документацію, з якої буде починатися будування туалету. Це буде вже ось зараз. Він виходить з експертизи, і ми починаємо роботи. Він буде стояти спиною до станції, спасательної станції. Ось, і він великий, гарний. Ми його зараз вам можемо показати, коли будемо в прес-центрі. Тепер в цьому році ми ставимо переодягальні на пляжах, душ-кабіни, оновлюємо нову станцію.
Тому що зараз кінець липня, а ми ще говоримо про це як про перспективу.
Він буде діяти, коли ми його побудуємо. А будувати ми його почнемо, коли ми заберемо експертизу. А експертизу ми маємо забрати на цьому тижні, ну, принаймні наступний тиждень. Ці речі вже залежать не від нас. 1,5 місяці роблять проекти, експертизу проходять. Ну, це вже є бюрократія, ну ми нічого тут не можемо зробити. У нас є, з минулого року у нас був мільйон гривень з 2015 року. І зробили перекидку на цей рік. За той мільйон гривень мали скупитися туалети. Але це будуть такі, як мали бути такі, як біотуалети, і скільки років вони прослужать, і як це буде взагалі виглядати, чи буде вписуватися в концепцію, ну, самі розумієте. Тому пройшов конкурс, ми прийняли участь в тому конкурсі, перемогли. І з цього мільйона ми плануємо побудувати два туалети. Один тут, який знаходиться біля автодрому, і один в гідропарку.